Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я кінезіолог та реабілітолог з міста Києва. Займаюся лікуванням хребта і суглобів. В своєму блозі тут на каналі я показую багато вправ для того, щоб ви вдома могли займатися, якщо у вас є болі в спині або в суглобах. І в попередньому відео була вправа лелека. Ця вправа дуже гарно допомагає, якщо у вас є проблеми з попереком, кульшовим суглобом, тазом, колінними суглобами та стопою і плоскостопістю. І в цьому відео я покажу продовження цієї вправи, тобто можна умовно назвати це лелека два. Це вправа, яка буде також збільшувати стабільність вашої спини, стабільність вашого тазу, суглобів, особливо якщо є біль в попереку, біль в суглобах ніг, або слабкість м'язів, або асиметрія м'язів, наприклад, після перенесеної травми або після якихось ще порушень, то ця вправа буде гарно допомагати розвинути силу, стабільність. Ця вправа дуже гарно допоможе вам розвинути стабільність, координацію, роботу м'язів, стабілізаторів. Також такий момент, як погодження роботи м'язів між собою. Тобто, коли одні м'язи тримають статику, інші роблять якусь динаміку. І потім вони міняються між собою в різних комбінаціях. Це дуже гарно. І особливо, якщо ви такі вправи можете робити потім ще й з заплющеними очима, то буде тренуватись не тільки м'язова система, а ще й нервова система. Будь-які вправи на координацію, які ви виконуєте з заплющеними очима, то вони будуть тренувати вашу нервову систему і так звану пропріоцепцію. Це те, це та ділянка нашої нервової системи, яка відповідає за контроль і керування різними частинами тіла. Коли дуже гарно розвинутий цей навик пропріоцепції, то ви можете контролювати своє тіло в просторі. Це зменшує травматизм, це покращує рухливість, це покращує координацію рухів. Також ви можете відчути, що менше болить щось, коли ви знаходитесь в незручному положенні. Тобто все це отак розвивається. І от вправа лелека і лелека два, от подібні вправи, вони розвивають пропріоцепцію, розвивають м'язи, стабілізатори, розвивають мобільність та стабільність. І також баланс та координацію рухів. Отже, якщо ви не бачили цієї вправи, то можете подивитися відео е, у мене на каналі, яке називається «Лелека». Десь тут або отут я його обов'язково прикріплю. Е, значить, і також е, сьогодні буде у нас вправа «Лелека два». Виконуйте також разом зі мною. Отже, е, по суті, це так само буде вправа лелека. Вам треба прийняти стабільне положення стопи. Як це робиться, я пояснюю в попередньому відео. Коліно також не гуляє у нас зі сторони в сторону.
І ми можемо починати нову вправу біля опори. Але тепер, коли ви робите вправу лелека в нижній точці, ви затримуєтесь і робите розворот на кульшовому суглобі. Ви можете вернутися потім в нейтральне положення і розігнутися. Робимо так, так, так. І розгинаємося. Тепер на іншу ногу. Як це виглядає з іншого боку. Стоїмо. Притримуємося вже з іншої сторони. Притримуватись завжди зі сторони опорної ноги. Так. Тепер розворот якомога сильніше. При цьому я витискаю колінний суглоб ніби спеціально назовні. Тобто, якщо я не буду цього робити, він у мене, якщо я не буду цього робити, то він у мене завалитиметься всередину. То для того, щоб правильно, правильно розвернутись, я повинен ніби колінним суглобом зробити рух назовні. Покажу так. Максимальний розворот. Тепер вертаємося в вихідне положення і розгинаємося. В ідеалі це робити цю вправу. Е, в ідеалі робити цю вправу повністю без опори. Тобто стаємо, стабільна стопа, коліно на пружинки. Нагинаємося, тягнемося протилежною рукою. Тепер можна зробити отак. Тепер вертаємося в цю позу. Розгинаємося. Вперед. Розворот. Вертаємося. І розгинаємося. Так само на іншу сторону. Вперед. Розворот. Видавлюємо коліно назовні. Вертаємося і сюди. Е, навіть мені дуже <laughs> складно інколи утримувати рівновагу, але в цьому і полягає ускладнення цієї вправи. Ви можете на початку робити з опорою і поступово-поступово переходити на роботу без опори. І так, як і в минулому відео, я пояснював, що також одним із ускладнень подібних вправ буде це е, заплющення очей. Тобто так само закриваємо очі, робимо так, так, так. Ну це вже дійсно над е, уже, е, вищий рівень, тому до цього ще треба поступово дотренуватись. Е, якщо вам подобається, то обов'язково ставте лайки, передавайте це відео кому потрібно. Е, в коментарях можете написати, е, подяку або, наприклад, е, над якою зоною ви потребуєте ще вправ, щоб розібрати. І е, якщо вам потрібно лікування в Києві, то е, звертайтесь за цим номером або на сайті в описі під цим відео. Обов'язково буду радий всім допомогти і до зустрічі в нових відео. Пока!